Вас вітає Тоболівський будинок культури Центру культури, дозвілля та спорту Прилісненської сільської ради. Сьогодні ми вас будемо знайомити з елементом нематеріальної культурної спадщини сушена риба на соломі по-тоболівськи. Отож, приємного перегляду!
Рибальством у нашому селі займалися люди ще з діда-прадіда, адже неподалік Тоболів протікає річка Стохід. У всі часи річка давала для людей певні ресурси для праці та існування. Одним із видів такої роботи було рибальство. Якщо в недавні часи вилов риби ще носив споживчий характер, був як засіб виживання, то сучасне рибальство стало улюбленим відпочинком селян. Хоч часи міняються, та рецепт приготування сушеної риби залишається незмінним. Отож, розпочинаємо. Спійману рибу, будь то щука, короп, карась чи інший вид, насамперед треба почистити. Ретельно ножем знімаємо луску з рибини. Робимо це так. Кладемо рибину на будь-яку тверду поверхню, в нашому випадку на кухонну дощечку, і зішкрібаємо луску ножем знизу вверх по тулубі риби. Сантиметр за сантиметром знімаємо таким чином всю луску. Почистивши рибину з однієї сторони, повертаємо на іншу і таким самим способом очищаємо другий бік. Коли рибина почищена від луски повністю, кладемо її на живіт і розрізаємо. Для цього нам знадобиться дуже-дуже гострий ніж, тому що розрізати рибину по хребту не так і легко. Чим рибина більша, тим хребет міцніший. А тому знадобиться гостріше лезо і більше зусиль. Розріз робимо від голови до хвоста точнісінько по хребту. Так само розрізаємо голову. Коли цей маневр зроблено, всі нутрощі віддаляємо і викидаємо. Ретельно очищаємо всю середину.
Таким методом чистимо всю виловлену рибу. По завершенню цієї процедури рибу миємо. Миємо в одній воді, міняємо воду, миємо в другій. І так ще кілька разів. Коли рибу вимито, виполоскано, тоді солимо. Втираємо сіль у всю рибину і залишаємо рибу на певний час. В нашому випадку на цілу ніч, щоб добре просолилася. Зранку ми ще раз виполоскуємо рибу від надлишкової солі і слизу і перекладаємо в чисту миску. Тим часом випалюємо піч. Доки дрова горять, готуємо солому, на якій будемо сушити рибу. У кожного господаря є спеціальні великі готові бляшки для сушіння риби. Застеляємо ці бляхи соломою і викладаємо усю рибу. По тому, як дрова в печі всі згоріли, рівномірно по всій печі розгортаємо жар. За хвилин 20-30 жар підгортаємо до стінок печі так, щоб центральна частина її залишилась порожньою. Сюди відправляємо бляху з рибою. Процес сушіння риби займає цілу добу і залежить від її розміру. Коли риба маленька, вона сушиться за один підхід. Якщо риба велика, як в нашому випадку, то піч доводиться палити і другого дня. Рибу повертаємо на інший бік і ставляємо в піч. За 2 доби наша риба готова. Для зберігання рибу складаємо в торбинки з домотканого полотна або ж у картонні коробки.
Ну ось ми вас ознайомили з елементом нематеріальної культурної спадщини сушена риба на соломі по-тоболівськи. Ми з вами пройшли всі етапи від вилову риби і до її приготування, тобто сушіння на соломі в печі.